Ірка димових та вентиляційних каналів для безпеки мешканців багатоповерхівок. Єдиний розрахунковий центр завершує традиційне обстеження димоходів у міських висотках. Щорічні графіки таких рейдів ЄРЦ погоджує із управлінням газового господарства. Там наголошують, така профілактика життєво важлива, адже через неналежну експлуатацію дим каналів у них може накопичуватись сміття, що матиме плачевні наслідки. Різні такі причини, які призводять до, скажімо так, зменшення перерізу димового каналу або вентиль. Ційного як наслідок неналежної тяги або навіть і зворотньої тяги не відбувається, скажімо так, достатній і повний процес горіння, і продукти згоряння відповідно попадають в приміщення, що є що є смертельно небезпечним для для наших для скажімо так для організму людини. Обстеження проводять підрядники ЄРЦ з допомогою спеціального пристрою. Перед цим мешканці будинку необмінно попереджають про перевірку. Відтак вимірюють тягу у кожній квартирі. Працівники. Підрядної організації поквартирно обходять е, квартири, перевіряючи тяги. Але перевірка е, димен-каналів не, не тільки включає перевірку тяги, необхідно е, перевірити. Це і герметичність, і, е, справ, і е, е, справність і Відповідність їх будови нормам і правилам. Якщо підрядники виявлять порушення в роботі димветканалів, то мають здійснити прочистку. У ЄРЦ кажуть низка недоліків є, втім їх намагаються вчасно ліквідувати.